Добре, добре. А як тобі таке? От ти виріс, так? І вже собою дорослим ти майнув у минуле до іншої дорослої версії себе. Але, типу, ти тепер дівчина. І ти трахнув себе ж, а потім узяв і завагітнів. Тепер у тебе дитина. То ця дитина, типу, технічно ти? Чи... О, йоу, чуваче, гляди! Йоу, покинь це, чувак! Яково, незайманці! Здорово, мужик, де ти був? Навіть хз, спитай свою мамусю. Добре, бобре. Що у ящику? Оця во, то квиток до вищої ліги. Сьогодні той день, коли ми станемо мужиками. Ммм, пащіє новим. Бро, що за нах? Не будь таким сикуном, Стіві. Ля, я навіть захист перетарабанив. Потримай оце, а я піду і заціню ці титанічні цицяндри.
М. Привіт, хлопці. Тож, хто хоче бути першим? Погляньте на цього красунчика. Гадаю, ти вже готовий, тигрику. Ти вже колись бував із секс-роботом? Ні? Нічого, солоденький, я ідеально підходжу новачкам. Тож, тут взагалі хтось хоче потрах?
Оу, ні, дякуємо, мем. Ми пас.
Тоді чим займемось?
Станемо мужиками. Вища ліга, вища срань. Так. Що ж, ем, може, оно там? Так, держися тут. Так, типу, якось так, отак, ідеально. А, ем, ти можеш це во, щось вткнути? Що це ти виробляєш? Ми моторимо скейт-відео? Із секс-роботом? Е, так? Добре, камера пішла. Срав пес їхньої матері. Тож було просто очманіти. Лакі, ти це бачив? Не пожаліймо плівки.
Лейло, втнемо кісткотрощу! Погнали, Лакі! Ви ведете себе, наче йобані діти. Га? Ау!
Ви і є йобані діти. От лайно.
Всратись, як епічно! Йоу, Лакі! Було б негарно просрати оце. Готуйся сконати! О, ти згигнувся! Точно в пику. Гей, досить! Воно липке! Гляньмо, як ти реагуєш на воду, Лейлочко. Лейло? Лейла? Що за...
До зустрічі, незайманці.
Чекай. Де мій скейтборд?